Ми не будемо піднімати ціни. Svarog Development – це компанія з масштабними цінностями, цілями та місією. Ми концентруємося на тому, щоб масштабувати мислення суспільства, а також змінювати уявлення про нерухомість та про житло, створювати максимально комфортні умови для життя людей. І прагнемо відкривати людям горизонти фінансової грамотності. Тому прийняли рішення не піднімати ціни ще два тижні. Так, ми отримали нові кошториси. У нас зросла вартість метру квадратного, але ми даємо можливість придбати за попередніми цінами нерухомість Svarog Development на протязі двох тижнів. Усі, хто хотів, думав чи думає, зараз остання можливість придбати метр квадратний за тисячу п'ятдесят доларів, і найближчим часом вартість зросте до тисячі двохсот доларів за метр квадратний.